Значить, коли почалися сутички на Майдані, потрібні були, ну, нашим корсунцям потрібні були прапори, ну, щоб ідентифікувати їх, звідки вони. І от дуже швидко, знайшовши полотнище, Вася Піскун, Юра Кипрієв прийшли на квартиру, де вони жили, і почали, вирізали оці букви.
Тоді більше сотні жителів їхнього міста приєдналися до протестувальників під час Євромайдану наприкінці тринадцятого, початку чотирнадцятого років, говорить завідувачка Корсунь-Шевченківського заповідника Галина Давиденко. Тут зібрані речі та фото учасників Революції Гідності. Серед них і Віталій Антоненко.
Проти режиму Януковича. На фотографіях у нас є Роман Сокуренко, який постійно їздив на, на Майдан, він, він постійно, він там і жив. Це Сергієнко, письменник у нас, який тут де закатували його. Це мій брат Олег Заболотній, це, це Воропай, ну я, Юра Купрієв.
А це Черкаси двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року. Разом із Києвом протести тривають і в інших містах України. У Черкасах люди намагаються зайняти будівлю обласної ради. Тоді на підтримку протестувальникам вирушив і пан Віталій.
Десь через півгодини, як ми приїхали, нам сказали, що нас окружили. Окружили, типу, ОМОНовці. Ну, мене, якщо то шість чоловік тягнуло. І завели в адміністрацію і скидали на купу, на купу, вода була на полу. Я так голову, коли повертаєш, то синій світ бив в очі, але нічого ти нічого не бачив. Але ж вони бачать, зверху стояли, і те, щоб не повертали голову, і били. Потім нас вистроїли у, е, під стіною і почали е, десь через годину, мабуть, почали вести, садити автозаки, вибачте, по чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять чоловік, як везли, як свиней.
А потім були допити й очікування в ізоляторі тимчасового тримання. Через три дні, розповідає пан Віталій, він опинився на лаві підсудних.
Нам все зшили під одну копірку. У шістнадцять тридцять п'ять, що я громив адміністрацію.
Чоловіка випустили під домашній арешт. А це сьогодення. У Соснівському райсуді триває засідання щодо подій двадцятого лютого, через місяць після січневих протестів.
В місті Черкаси проводився мітинг, і відповідно після якого вже люди збиралися на так званій дамбі. От якщо пам'ятаєте про події цього дня, будь ласка, повідомте суду.
У справі про перешкоджання проведенню мітингів, а також перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу допитують свідка.
Поступила інформація, що е, людей б'ють на дамбі. Невідомо хто, не, ну, вскочили в машини, хто, хто в яку міг. На дамбі чулися постріли і розриви шумових гранат. Е, Ми підбігли, ну це, це, це між е, стелою і мостом стояли, по-моєму, якщо я не помиляюсь, три е, пазика і УАЗ. Е, стояв один міліціонер біля пазика, стояв хлопчина на колінах із руками за головою.
Нині у провадженні Соснівського районного суду перебувають дві кримінальні справи щодо подій двадцять третього січня та двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. У обох обвинуваченим є одна особа – Ліпандін Володимир Віталійович. Під час масових протестів дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років він очолював управління ем ве ес України в Черкаській області. За повідомленням Державного бюро розслідувань, у відповідь на запит Суспільного від тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року Володимира Ліпандіна вважають причетним до розгону протестувальників двадцять третього січня. Того дня за його вказівкою затримали та притягнули до кримінальної відповідальності сорок чотири особи. дев'ятнадцять протестувальників під час затримання отримали травми, йдеться у відповіді. А через місяць, двадцятого лютого, Володимир Ліпандін наказав силою розігнати протестувальників на в'їзді до Черкас. Тоді травми отримали десять людей. На якому етапі судовий розгляд і чи є зрушення у справах? Суспільне поцікавилося у судді спікера Соснівського райсуду Ярослава Пересунька.
Перше кримінальне провадження надійшло до суду в дві тисячі двадцять третьому році. Воно стосується обвинувачень у організації групою осіб, незаконного перешкоджання мітингам, перевищення влади службових повноважень, незаконних затримань та незаконного притягнення до кримінальної відповідальності учасників акцій протесту біля приміщення Черкаської обласної державної адміністрації в дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності. Вказане кримінальне провадження налічує сто двадцять томів, тридцять сім потерпілих і сім цивільних позовів заявлено. На даний час у вказаній справі судом продовжується дослідження письмових доказів, після чого суд перейде до допиту потерпілих та свідків.
У другій справі щодо подій у лютому, каже пан Ярослав, справа просувається швидше, бо матеріалів менше. Нині допитують потерпілих та свідків.
Обидві справи розглядаються в порядку спеціального судового провадження, тобто за відсутності обвинуваченого. Разом з тим, з огляду на те, що це тяжкі злочини, в розгляді справи бере участь адвокат від Центру безоплатної вторинної правової допомоги.
Адвокат Володимира Ліпандіна, який був на засіданні, від коментаря утримався. Пояснює, із підзахисним не спілкувався і позиції його не знає. То куди подівся сам обвинувачений? Після Революції Гідності Володимира Ліпандіна звільнили з посади очільника Черкаської поліції, а сам він переїхав до окупованого Криму. У дві тисячі двадцять другому році його призначили керівником поліції незаконно окупованої Херсонщини, повідомляло Суспільне Херсон. У жовтні двадцять п'ятого Володимир Ліпандін ще у званні генерал-лейтенанта поліції особисто повертав уродженці Херсонщини вкрадені злочинцями ордени і медалі діда. Таким чином, цитуємо, укрепляя связь поколений, формируя нравственные ориентиры и воспитывая граждан, способных противостоять любым вызовам, що актуально в зоні проведения специальной военной операции, йдеться на сайті пропагандистського медіа. Пізніше у листопаді у пропагандистських пабліках написали про звільнення Ліпандіна. Нині, за словами Ярослава Пересунька, Володимир Ліпандін перебуває у розшуку. В Україні йому загрожує до десяти років позбавлення волі щодо подій двадцять третього січня та до восьми років ув'язнення щодо розгонів протестувальників у лютому. Окрім цього, Ліпандін також має підозру у колабораціонізмі. Стаття передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення. А у двадцять третьому році отримав підозру за участь у злочинному угрупуванні в лавах окупаційної поліції. За даними слідства, зловмисники проводили обшуки та викрадали людей до російських катівень, повідомляє Служба безпеки України. Учасникам загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Максим Шевченко, Максим Ткаченко. Суспільне новини, Черкаси.